У лісі на території Терешківської громади розпилюють стовбури дерев. Так заготовляють дрова сосни звичайної.
Заготовляються дрова паливні, які в подальшому складаються в стоси, як ми зараз бачимо, відповідно довжиною там метр, 2 метри і за домовленістю клієнта може бути там по 4 метри. Заготовляємо і реалізовуємо частину цієї продукції для населення, для власних потреб.
Рубають насамперед сухостій, розповів В'ячеслав Москаль. Заготовляють дрова протягом усього року через високий попит. Їх продають фізичним особам та підприємцям. Торік на Полтавщині для населення реалізували понад 130 тисяч кубічних метрів дрів, а від початку 2023-го – 38 тисяч. Про це Суспільному розповіла фахівчиня із зв'язків з громадськістю та пресою Слобожанського лісового офісу Лілія Гнатенко. На цій ділянці, зокрема, люди можуть купити дрова для власних потреб. Для цього їм потрібно звернутися до найближчого лісництва та укласти договір, говорить лісничий В'ячеслав Москаль.
Потрібно буде зробити проплату згідно цього договору. Потім клієнт може приїхати в ліс і забрати безпосередньо свою придбану продукцію. Ціна даної продукції за метр кубічний 792 гривні.
На складах лісгоспів продають вже колоті дрова.
У нас є тут дровокол і наколені дрова для реалізації населення. Тобто населення може, не їдучи в ліс, придбати у нас колоті дрова. Вони будуть, звичайно, дорожчі, ніж дрова в лісі, тому що вони привезені, вони перерізані, вони переколені, вони складені в зручні такі ящики. Краще забезпечуватись дровами зараз, навесні, влітку, а не осінню, тоді, коли йдуть дощі, коли дрова мокріють, вони в дровнику висихають і дають більшу ефективність. І ті дров'яні котли, в яких вони горять, краще опалюють оселі сухими дровами. В цьому році з попереднім роком ціна на дрова не мінялась. Вона становить на хвойні дрова по верхньому складу, там, де може купляти населення, 792 гривні, на тверді дрова 996 гривень і дрова колоті, ті, що у нас можна вже придбати тут, 2376 гривень за один куб.
Як розповів Суспільному лісничий В'ячеслав Москаль, самовільно заготовляти дрова у лісах не можна. За це передбачений штраф і відшкодування збитків. Дарина Литвак, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.